Європейський суд з прав людини визнав Росію винною у масштабній справі про порушення прав людини під час війни та щодо збиття рейсу MH17. І окремо встановив, що Росія несе відповідальність за збиття літака своїм буком. Це перший випадок із моменту повномасштабного вторгнення, коли міжнародний суд визнав Кремль відповідальним за трагедію 2014 року у небі над Донбасом. Судді підтвердили, що Росія порушує права людини, займається катуваннями, атакує цивільне населення та придушує українську мову в окупації. Всього до розслідування справи долучилося 26 держав і одна неурядова організація. Це безпрецедентна міжнародна підтримка в історії ЄСПЛ. В українському Мін'юсті зазначають, це рішення допоможе Україні у майбутньому, аби стягнути із Росії компенсацію. Також воно стане основою при розгляді майже 7 тисяч скарг про порушення окупантом прав людини, які подали до Європейського суду після 2014 року. Водночас рішення поширюється лише на події до 16 вересня 2022 року, коли припинилося членство Росії у Раді Європи. Відтоді юрисдикція суду для неї не діє, наголосила представниця України в ЄСПЛ Маргарита Скоренко.
Багато елементів, які вказав Європейський суд, вони говорять і про агресивну війну, і про злочин агресії Російської Федерації, і те, що стосується питань депортації, русифікації населення на окупованих територіях, це ті елементи, які ми можемо говорити про елементи геноциду. Тобто це насправді сьогоднішнє рішення, це не крапка в роботі, це лише новий етап в наших подальших діях.